Менше місяця назад це відбулося. Я мала таку консультацію з людиною, яка вже прийшла на консультацію без мізинця. Це сахарний діабет, це людина, яка не вірила в нетрадиційну медицину. Він лікувався у професора, який йому вже ампутував той мізинець. Ну і він прийшов уже розуміючи, що професор рекомендує ампутувати ноги. Ноги вже були покриті такими дуже великими язвами, ранами, із яких сочилася сукровиця. Він повністю був перебинтований від колін майже до вся стопа, ахілесових сухожиль майже не було вже, вони вже були згнилі. Ну, тобто це було дуже жутчайше було зрелище. Я маю, до речі, ці фотографії, навіть не наважуюсь їх давати в чат, бо це дуже, дуже, ну, така неприємна картина, будемо так називати. І коли людина прийшла, ну, зрозуміло, що коли бакпосів був зроблений, там в цих ранах була і синігнойна паличка, і ешерихія колі, кишкова паличка, і там, ну, куча, куча, куча всього, там і стрептококи, і все-все-все там було, повний букет. От, і ну, я ж не могла йому сказати, будь ласка, ось вам BANYO, це засіб для туалетів, можете прикладати, вам він поможе. Мені прийшлося йти на хитрощі, я сказала, що цей розчин ми готуємо самостійно, у нас є рецептури, ну, бо це дуже такий статусний дядя, він би точно не зрозумів би мене тут в Польщі, що ця українка шалена мені пропонує робити. От, і ми з ним на четвертий день зуміли закрити ці рани. Ми просто прикладали, зробила розчин 1 до 3, от, він ноги, і після цього прикладали спонжі безпосередньо на самі рани. На жаль, у мене більше не було крема чи звіробою, чи тміну, я не могла йому дати той крем. Ми отримали результат лише на цьому баню. На четвертий день він повністю був, ну, сухий, той мокрий, язвений оцей процес, він висох і покрився такою тоненькою шкірочкою. Коли ця шкірочка утворюється, ми переходимо ноги і змащувати звіробоєм або кремом з тміном. Або у нас, до речі, зараз взагалі дуже нові, дуже гарні крема, той же евкаліпт, ну там треба по показанню, да, лаванда, ми всі читаємо склад, ми розуміємо, що ми можемо замінити. Але в будь-якому разі сам ефект цього мильного горіха, який він, розумієте, як це, доступною мовою антибіотик. Да? Ну, якщо не використовувати слово фітонцид, хоча це правильно використовувати, якщо це натуральний антибіотик, це фітонцид. Але це нове слово, може ми на нього і не реагуємо правильно. Якщо говорити, що це антибіотик, дійсно антибіотик, до якого немає звикання у бактерій, немає звикання у організму нашого тіла, який працює на всі види, які тільки зустрічаються, да, і віруси, і бактерії, віруси, сьогодні ковід, сьогодні оспа, сьогодні нас лякають кожного сезону якимось новим штамом. Ну це просто, розумієте, ми можемо або впадати в паніку і боятися слідуючого сезону, бо знову буде новий штам, або ми можемо з вами розуміти, що у нас є продукція, яка реально працює, на якій є дуже швидкі і дуже дієві результати ми отримаємо. Розумієте, без побочки, без таких пролонгацій, коли треба через декілька схем людину провести. Ну, тобто, я дуже задоволена. І цьому дяденьки так ми і говорили, що, ну, да, такий от є засіб, будь ласка, користуйтеся, <laughs> прикладай, він мав такий чудовий результат.